Вітаю! Сьогодні ми з вами додамо динамічності нашому сайту, те, що ми розробляли. І для початку давайте зробимо, щоб у нас aside відкривався, коли ми нажимаємо на меню. Відповідно, наше меню розміщено в хедері і має воно елемент open. Давайте ми його дістанемо, заодно повторимо минулу тему. Const open дорівнює document get element by class name. І тут ми кажемо open. Тепер, наступне, що я маю вловити, це буде aside. Відповідно, const aside дорівнює document get element by tag names і тут aside. Я завжди звертаюся по тому елементу, який я реально шукаю. Так найбільш е, просто. Отож, добре, і коли я нажимаю на Open, можна, в принципі, оце застосувати. Ми для aside робимо style display block. До речі, якщо ви так подивитеся, то у нас код повторяється. Тобто, що тут, що тут, у нас код доволі подібний. Давайте ми його трошки спростимо, бо ми вже вивчали з вами функції. Function. Буде воно задавати modal new. Ось таким чином. Тільки new. В параметрах прийматиме спочатку поточний елемент, це елемент. Далі, по якому клікнули. Далі, до чого ми будемо задавати властивість, контейнер якийсь. І що будемо давати? Властивість або new. Окей, тепер я оцю штуку здублюю. Задаю я, значить, елемент. Контейнер в мене буде ось тут замість aside у. Не хоче new. Зроблю data. І дату я задам замість ось цього. Все, тепер чисто теоретично я можу те саме зробити, тільки за допомогою ось цього рядочка, де open в мене буде замість елементу. Далі aside замість контейнера і замість дати блок. Перевіримо, чи воно спрацює. Це я поки що закрию. Ну, бачимо, що відкрилося. Трошки не так, як би я хотів. Можливо, там помилка десь зі стилями, що хедер зависоко. І, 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 і зараз подивимося, де воно є.
Aside. Окей, Z-index вісімсот. Тепер супер. Добре, тобто, ну, видно, що він відкривається і все працює. Добре, йдемо далі. Значить, ми таким чином зараз трошки переробимо всі інші наші модальні вікна. Ось це можна лишити без змін, бо воно трохи має особливість. Ось це і ось це, в принципі, можна би було теж скоротити. Значить, там буде modal. І буду я клікати по B T N Modal. По ньому я клікаю, отримую блок. Другий раз клікаю, отримую none. Тим самим ми трошки спростили наш код. Ось це вже не потрібне. І, як ви бачили, тепер він більш зручний для сприймання. Все так само працює, нічого не поломлено, можна там протестувати собі. Далі, коли я нажимаю на хрестик, у мене має aside закриватися. Це, відповідно, буде close, const close, дорівнює. Можна оце здублювати, тільки тут close. Тепер щось подібне до цього, тільки ми робимо до aside. Тут буде close, а тут буде aside. Бажано, до речі, розміщати попарно через то ось таким чином. Так, перевіряю. Працює. Думаю, видно. Ем, далі, коли я буду клікати по елементам з меню, тобто в мене є тут п'ять слів, я би хотів, щоб мене зразу туди перекидало. Ну, відповідно, відбувалася якась зона прокрутки. Давайте подивимося, як це працює. В одинадцятій темі ви можете про це дізнатися більш детально. Отож, можна прокручувати до певної точки за допомогою Window Scroll To. Тобто ми кажемо, прокрути вікно до точки, в даному випадку п'ятсот. І можна зробити, щоб воно було плавно. Для того задається спеціальний параметр Behavior і Smooth. Відповідно, в нас відбувається плавна прокрутка. Від поточної позиції Scroll By. Якщо нам потрібно до певного елементу докрутити, то тоді ми мусимо вловити цей елемент. І тоді до нього виконати прокрутку через Scroll Into View. Це той елемент, яким ми реально будемо користуватися.
Через то ось цю заготовку можна собі здублювати сюди. Те, чим ми будемо займатися надалі. І давайте розглянемо логіку речей. Перше. Прокрутка має відбуватися лише тоді, коли ми клікнемо по відповідному елементу. У нас їх раз, два, три, чотири, п'ять. Правильно? Правильно. Як нам їх дістати? Подивимося в хедері блок, ну, точніше не в хедері, а в aside блок з меню, і бачимо, що це всюди клас меню. Давайте ми їх відловимо. Const menu дорівнює document get element by class name і меню. Тепер момент, що оскільки в мене там йде елемент, як би це правильніше сказати, node list ом, console log, зараз покажу, що це має на увазі меню. Console log. От. Мені приходить колекція, ось там, мені її треба якимось чином переробити. Тому що, оскільки є колекція, я не можу з нею нормально працювати. Мені треба масив. Масив — це array. Значить, я можу сказати array крапка from, зроби масив з і мій документ. Тепер в console log, якщо подивимося, в мене приходить масив з п'яти елементів, і я вже ними можу працювати, в мене доступні методи. До речі, використовуватимемо сьогодні е, for each. Відповідно, давайте з вами подумаємо наступний момент. Е, якщо я від... виконую клік, я буду клікати по одному з них. Правильно? Правильно. Давайте подивимося, по якому ми клікаємо. Меню, for each. Потім кажемо, що у нас є item і є індекс. І коли ми будемо клікати, item add event listener, клік. Хай мені покаже, по якому елементу я виконав клік. Console log. Ем, чому? А, лапки не закрив. Console log. І сюди ми кажемо item і який він по порядку. Це для зручності. Тепер я відкрив, роблю клік, і ви бачите, що я зразу ж бачу, який елемент мені потрібно відкрити. Відповідно, воно працює так. Далі, окей, припустимо, воно відпрацювало, все добре. Тепер а, я би хотів знати, який, до, до якого місця мені потрібно докрутити. Значить, мені треба це якимось чином позначити на сторінці. Е, давайте назвемо його умовно scroll.
Тобто я маю задати клас scroll до секцій, до яких я маю докрутити. Відповідно, давайте це пропишемо в індексі. Перший блок в мене буде. Зараз, зараз, зараз. Футер, в принципі, теж. Бо там треба будуть контакти. Окей. Банер мені не потрібний. Перша секція хай буде. А далі, які там ще є елементи? Наші роботи це будуть, ага, види будівництва. Партнери. Давайте так і зробимо. Значить, тут теж добавлю scroll. Раз, два. Так, оця завелика трохи. Скільки там років будівництва, це хай буде. І останній в мене буде з партнерами. Це, по ідеї, якраз оцей сьомий. Тільки мені треба би було до слайду, але нічого. Сюди задамо і подивимося, скільки їх є. Тепер мені е, можна їх відловлювати. Const. Е, значить, scroll дорівнює документ. Ну, в принципі, так само можна відловлювати. Тільки scroll задати от сюди. Е, добре. Тепер подивимося, чи все правильно. Console log. Як бачимо, ми відловили отих п'ять секцій. І тут у нас, в принципі, їх теж п'ять, так що правильно. Останній четвертий індекс, значить, теж п'ять. Тепер а, я можу виконувати певні розрахунки. У мене є індекс. По індексу я можу визначити, який в мене елемент, тому що дійсно в мене ось тут записані всі індекси. І значить, я можу задати ось цю властивість. Відповідно, давайте це зробимо. Беремо поточний елемент. Для цього кажемо scroll по індексу. Потім до нього задаємо властивість scroll interview. Ну, правда, воно мені зараз трошки забайтиться, мушу розблокувати. Behave smooth добре, block start добре. Оця крапка з комою якась лишня. Отак запишемо. Ось це вже лишнє. Це для того, щоб ми просто орієнтувалися в тому. Для вас додаткова інформація і все. Тепер, по ідеї, коли я буду клікати в меню, у мене має відбуватися прокрутка. Як бачите, в мене плавно переїжджає туди, куди я захочу. Зараз закрию спеціально, щоб вам показати.
От, тобто відбувається прокрутка так, як би я захотів. Далі, а, окей, якщо мені я нажав, відбулася прокрутка, після того би хотілося, щоб aside зник. Через то давайте ми для aside зробимо зникнення. Можна оце скопіювати. Після того, якщо а, в мене подія кліку виконалася, а, тут треба взяти фігурну дужку. Хоча, в принципі, це не дуже і обов'язково. Ладно. Заберу. А, чому не обов'язково, я так подумав, якщо людина, наприклад, помилилася і клікнула не туди, вона собі може переміщатися, потім на хрестик закривати. В принципі, так теж зручно. А, добре, а ваше завдання буде з-, а, зробити відповідну анімацію до нижнього меню. То в нижньому меню в нас теж є переключалки. І хотілося би, щоб коли ви там клікали, вас теж перекидувало до певної, його, певної будівлі. У вас воно відмічено, в принципі, ось тут. Або відбувалася підсвітка чи фокус того елементу. То це ви маєте виконати самостійно. До завдання скидуємо файлик index точка J S. На цьому все. Дякую за увагу.